А рік тому, сьомого лютого дві тисячі десятого, в Україні відбувся другий тур голосування на президентських виборах. Цей день став кульмінацією у гострій боротьбі між Юлією Тимошенко та Віктором Януковичем, перемогу у якій здобув саме Віктор Янукович. За словами експертів, йому вдалося отримати реальні важелі впливу на політику і економіку та припинити суперечки між президентською та урядовою гілками влади. Але водночас діяльність чинного президента поставила Україну на межу між демократією та авторитаризмом. Звітуючи про свою діяльність, Віктор Федорович заявив, що продовжуватиме реформувати законодавство, завдяки чому Україна остаточно візьме курс на модернізацію нашого суспільства та на формалізацію відносин із Європейським Союзом. Проте з боку Союзу лунають зауваження щодо дотримання української влади і демократичних принципів, як повідомляє сайт Радіо Свобода. Американська неурядова організація Freedom House ще рік тому визнавала Україну вільною країною, тепер уже частково вільною. За рік президентства Віктора Януковича наша держава у рейтингу свободи слова впала на сорок дві позиції, посівши сто тридцять перше місце одразу за Іраком, повідомила організація «Репортери без кордонів». А журналісти відомої німецької медіакомпанії Deutsche Welle пишуть про концентрацію державної влади, послаблення демократії, втрату довіри, різке падіння міжнародного іміджу України та гальмування економічних реформ. Як живеться у такій державі самим же українцям, зокрема івано-франківцям, з'ясовували наші кореспонденти.
Позитиву поки що не видно. Тим більше, що тут, як кажуть, хоч каже, не вибірково, але всіх тих, хто раніше був при владі, тих тепер беруть та й щупають. Якби їх так щупали, так провіряли до того, коли він керував, то, напевно, їх би всіх треба було вже в прокуратурі тримати.
Я дуже уважаю Януковича. Хто б на навик не лив? Чому? Він виховувався без батьків. А я прожив у Луганську і знаю, що воно таке.
Зараз стало трошки тяжче. Фінансово. Взагалі, ну, е, так як для мене, зараз у мене чоловік дальнобойщик, на дорогах, там зупиняють його, е, більше штрафів він почав платити, розумієте, дороги погані. Об'їхати практично ті ями неможливо.
Та нічого на краще не змінилося. Пенсію не підвищують, всі сімсот гривень, а за хату тільки треба п'ятсот заплатити, ти вже маєш, це нічого нема добре.
Ви бачите ті зміни абсолютно ніякі, тільки в гіршу сторону.
Я взагалі не знаю, куди рухається наша країна. Цікаво, що вам хотів я сказати таке, що от зараз говорять за тих людей, які виїхали. Я вже не раз говорив, що, на що вони повернуться і куди піти їм працювати. Як що розібратися, ну не знаю, ні одного заводу не побудовано, фабрики.
Нічого, по крайній мірі, перспективи на майбутнє я не бачу, абсолютно ніякої.
Змін ніяких нема, пенсії не додали, а пенсії у нас малі. Трудно жити на таку пенсію.
Ми хочемо жити в, в хорошій країні, ми хочемо жити, щоб до нас ставились по-людськи, хоча б по-людськи.
У мене є дитина маленька, і в нас підняли ніби ці оплати, так, допомогу. Так що, ніби я знаю, ми надіємося на краще.
Фінансово стало нестабільно. Просто подорожали ціни на продукти, на і на бензин подорожало.
Добробут падає, тому що і ціни ростуть, ці всі, що обіцяли, що їх не буде. Потім, якщо взяти до уваги оці всі утиски по демократичним нашим напрямкам, і по ЗМІ, і по телебаченню, все тільки одне іде те, що стосується тільки влади, а опозиція завжди десь зовсім, якщо десь вигляне десь на, на, на одному каналі, так і то там передачі ці такі дуже вже не, не такі, які ми хотіли би. І взагалі повинна бути якась політика, як зовнішня, так і внутрішня. Ми не бачимо, я от особисто не бачу такого чіткого якогось напрямку в реформах, в політиці, для того, щоб ми відчули себе дійсно людьми, які європейського, звідси, з території Європи, з якоїсь, а якісь такі незрозумілі, які шарахання в сторону, туди-сюди.